Всім привіт! З вами знову Юрій і наступні недоліки заводського мототрактора Кентавр 160. Значить, посадка. Що, ось моє коліно. Тобто посадка фактично в коліно. Ну, коли розказують, що на мій трактор ногу не можуть задерти. Ну, а ви можете на цей підняти? Скільки? Тобто тут, якщо я не помиляюся, щось в районі 60, а то й 70 сантиметрів. Ну, десь так у мене нога. Не буду утверждати, від 60 до 70 сантиметрів. Ще один який нюансик получилось. Плаваючий режим на гідравліці, ось такий він тут є. Ну, а рычажок то ж не включається, не доходить туди. Ну, це ерунда, буде потом, ну, будете доробляти. Да, сідушка щось трошки совається ще туди-сюди, ну. Нема, не включається, да, підйом, опускання, тут щось включається. Ну, залізти, коротше кажучи, ну, за руля взявся, можна залізти. Так, що маємо далі? Як завжди, я показував по цих педалях. Значить, педаль зчеплення, ось вона. Нога лежить прямо на рычагу. Ось о, перемикання передач. Ось він. Якщо рычага забрати, цей рычаг вилазить з цієї сторони. Як вижимати педаль зчеплення? Ну, таке, хер там на неї, вижимайте як хочете. І ще одна проблема. Ладно, рычага вже убрали. Ви ногою постійно впираєтеся, ось, показую, у цей захист ремня. Тобто у вас отут на нозі буде дірка протерта, аж до кості. Бо це постійно треба сидіти. Бо якщо стулити ноги отак, то рулювати якось не виходить. Як виходить? Посадка на тракторі. Рукою, ось я сижу на сідушці, вперся в спинку, ось я можу достати до цього краю руля. Ну, по-правильному має тут доставатись. Ну, це треба нахилитися вперед. Да, рычаг винесли, але рычаг впирається в ось кріплення сідушки і включити не можна. Газулька. Ну, тут ще якось з цими педалями, ще ці дві педалі якось можна. Ручник, до речі, якийсь тут є. Не бачили. Ну, все-таки живенький. Ну, оце, звісно, цей рычаг з розміщенням ноги ось отута. Ось отута вона, щоб це її поставити. Чи це його сюди поставити, цього рычага випхати. Чи це його куди його, як його. Ще й бардачка поставили сюди, ну якраз. Ну, коротше кажучи, то вам мучитися, не мені ж. Ну, якщо вважаєте, що це, як би сказати, перевага чи плюсик, ну хай буде плюсик вам же ж. Ну, там що заїдає, то пружинку поставимо, буде робити. Ну як, не якось. Так як я казав, сидиш на цьому тракторі, як баришня на першому свиданні, дам, не дам. Ну таке.
Руль. Блін, його треба змазати, він мене дратує, цей руль. Опа. О, чуєте, як стукає? Він новий, тобто на пальці стукає там конкретно. Тут що, ну, правда, повороти, чик-чик, все є. Все є, все красота. Чікає, пікає. До панелі приборів, звісно, треба буде дотягуватись. Но оце керування, цей руль, ноги ось о під рулем. І перемикання передач. Ну, правду я казав, що треба ноги стулити, щоб перемкнути передачу. Ну да, коли коробка виходить отут посередині, то треба ноги розсовувати. Ну, вже баришня буде на другому свіданні. Ну, зручно, це я вважаю дуже великий плюс. Оце цей рычаг тут, де треба, це він, звісно, тут фініш. Тобто, щоб включити, треба ногу відвижати, ногу відсунути, тоді нащупати передачу, включити, потім знов і захист мішає цей, і рычаг мішає. Понятно. Тут щось цікаве знизу. Цей рычажок, кажись, повишений, поніжений, а це чи блокіровка, чи розблокіровка. Ще не розібралися з ним. Ну, будемо розбиратися. Газюлька, звісно, тут інтересна. Трик, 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 трик. Ну, таке щось. І капот обалден, і глушитель. Офігенний. Ну, таке. Стопи, катафот, тру-ту-ту. Телімпається трошки, ну то ерунда. Що отпаде, то не зогниє, як казали. Ну, звісно, з розпределителем тут треба ще щось буде помутити. Тут рычага погнемо вправо, вліво, де й там. Я думаю, получиться так, як треба. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.